Можливо, ви запитаєте, а чому ж іде боротьба всередині кожного між світлом і темрявою? Кожному із нас є певні світлі якості, світлі сторони і певні темні сторони. І вони існують для того, щоб допомагати світлу ставати яскравішим, допомагати світлу розвиватися, допомагати світлу бути світлішим. Бо коли є тільки світло, тоді в нас рідко буває розвиток, тоді ми не усвідомлюємо своєї яскравості, свого тепла. Це так само, якби у нас постійно був день, тоді б ми не, не усвідомлювали його яскравості, світла і тепла. Для нас це було б звичним, але коли маємо і день, і ніч, ми усвідомлюємо, наскільки ніч темна, і усвідомлюємо, і відчуваємо, і бачимо те, наскільки день яскравий. Тому певна темрява, яка піднімається в людині, це саме ті якості і саме ті її частини, які потребують зцілення, які потребують уваги. Саме ті уроки, саме ті сторони мають в собі ту силу, яку людина має відчути, пропрацювавши цю темряву, усвідомивши, що за нею ховається. Саме в цьому є і розвиток. Ми дуже часто розвиваємося тоді, коли, наприклад, стикаємося з якимись складними ситуаціями, і вони роблять нас сильнішими. І саме в цих складних ситуаціях чи подіях ми відкриваємо щось нове в собі, яскраве, світле, приємне. Коли певні умови змушують нас, навіть змушують нас робити певні вибори, виходити із своїх ілюзій, виходити із страхів. Коли людина робить крок до свого страху, вона в цей момент проявляє свою сміливість, вона в цей момент проявляє свою силу. Саме страх дозволяє розкрити цю силу, дозволяє усвідомити свою сміливість і те, що за цим страхом ховалося.